Ти ж мені дзвонив перед мамкою, як дзвонив, що мамка дуже больна. Ой, я ж з тобою балакала. Я ж казала, чого ж ти пішов, а хто ж буде захищати вас?
Біля труни з тілом ледве стоїть посивіла, вбита горем непоправної втрати мама Олександра. Чоловік служив у радіорозвідувальному взводі розвідувальної роти 96-го піхотного батальйону 60-ї окремої піхотної Інгулецької бригади Збройних сил України. Пішов до армійських лав на початку широкомасштабної агресії Росії, адже мав досвід армійського життя і бажання, і здоров'я.
Він пішов зразу сам. Не ждав повістки він. Здоров'я дозволило йому, він пішов, бо таке, що не кожному дано воно. Жаль, жаль хлопців. Могли б багато ще зробити корисного для держави. Але ж нічого, перемога буде за нами.
Життя Олександра Нидосіка обірвалось 26 листопада в селищі Червоний Маяк, що на Херсонщині. Ворог обстріляв з артилерії позиції українських армійців з тимчасово окупованого правобережжя Дніпра. Провести воїна в останню путь до місця спочинку прийшли його рідні, близькі, колеги та товариші по цивільному житті, в якому він працював в будівельно-ремонтній компанії на підрядних об'єктах промислових підприємств міста. Земне життя Олександра скінчилось і почалось вічне.
Оці люди віддали, виконали найбільшу свою заповідь, вони віддали своє життя заради нас з вами, заради свого народу, заради своєї землі, заради своєї держави, заради життя майбутніх поколінь. Бо вони своїми тілами і своїми життями захистили наше з вами життя, щоб ми могли працювати, щоб ми могли трудитися, все виконувати. Такий час страшний, що наш народ втрачає найкращих своїх синів.
Спочилого армійця Олександра залишилась дружина, син, на весіллі якого чоловік хотів обов'язково побувати по закінченню клятої війни, а також літня мама. Останню шану воїну віддали залпами з автоматів похмуре зимове небо. Своє останнє місце спочинку Олександр Нидосік знайшов на секторі почесних поховань центрального кладовища поруч з іншими героїчними криворіжцями, які віддали найцінніше та найдорожче, що в них було – власні життя за незалежність та суверенітет України. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.